Сторінка 226. Вирушаємо в Лувр. Одним із найбільших музеїв світу є Лувр, заснований в 1793 році. Він розташований у Парижі. У Луврі понад 35 тисяч експонатів, серед яких унікальні шедеври, зокрема картина Джоконда Мона Ліза Леонардо да Вінчі, який жив в Італії і був не лише художником, а й ученим винахідником. Він дуже любив експериментувати в різних галузях, у тому числі в живописі. Придумував нові фарби, оновлював їхній склад, робив суміші, щоб малювати на різних поверхнях. Джоконда Мона Ліза створена в 1503-1506 роках або в 1503-1517 роках, стала результатом сміливого експерименту митця, написана на викривленій поверхні дерев'яної дошки за допомогою спеціальних фарб і прийомів. Картина створює надзвичайний ефект, хоч де б стояли глядач та глядачка, жінка з картини завжди дивиться прямо на них, ніби зазирає не лише в очі, а й вглиб душі. Таємничість образу героїні картини дає прийом сфумато, ледь помітний серпанок, туман, що огортає постать жінки, яка начебто зливається з пейзажем. Але найбільша загадка картини – це усмішка Джоконди Мони Лізи. У різні епохи люди сприймали її по-різному – доброю і злою, красивою і потворною, лагідною і глузливою. Усмішка, 1952 рік. Оповідання «Усмішка» є фантастичним, оскільки Рей Бредбері зображує в ньому не реальний світ, а уявне майбутнє. У творі діють вигадкові персонажі і створені неймовірні ситуації, яких не існує в дійсності. Проте фантастика письменника все ж таки не відірвана від реальності, а є своєрідним попередженням суспільству щодо жахливих наслідків війни, руйнування і знецінення культури. Водночас оповідання містить і надію на краще існування. Рей Бредбері вірить у те, що мистецтво врятує людську душу і суспільство. Тому провідну роль у сюжеті оповідання відіграє картина Джоконда Мона Ліза Леонардо да Вінчі, яка справила сильне враження на хлопчика Тома. Ця картина втілює не лише велич творчості італійського майстра, а й красу та силу мистецтва загалом, що є надбанням людської цивілізації. Теорія літератури. Художня деталь – значущий елемент, виразна подробиця, важлива частинка цілого, образу, явища, характеру тощо. Художня деталь є акцентованим автором чи авторкою складником портрету, характеру персонажа, опису природи тощо. Художні деталі можуть бути предметними, елементи певних предметів, пейзажними, елементи у змалюванні пейзажу, колористичними, акцентують певні кольори або відтінки, психологічними, слугують зображенню психологічного стану персонажів та інше.